Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Відповідно навчальної програми дисципліни «Технологія приготування їжі» сьогодні ми готуємо з вами лабораторну роботу на тему «Технологічний процес приготування страв з риби». Наступні страви: риба відварна, соус польський, картопля відварна кульками, піджарка з риби, картопля смажена з відварної, риба тушкована з овочами, картопляне пюре і також риба запечена в фользі. Для приготування страв використовуємо наступні інструменти, інвентар та посуд. Готуємо страву риба відварна, соус польський, з гарніром картопля відварна, з вершковим маслом та зеленню. Готування риби відварної нам потрібно картопля, спеції, приправи, морква, цибуля, лимон, яйця зварені круто, вершкове масло і сама риба. Використовуємо рибу, розроблену на філе, без шкіри і кісток. Рибу ми обов'язково нарізаємо під кутом 90 градусів. Потім рибу ми закладаємо в киплячу воду, яка підсолена, і відварюємо 15 хвилин. Для надання більш смаку ми додаємо ріпчасту цибулю цілою і моркву додаємо теж цілою. Риба вариться. Потім в киплячу воду підсолену ми додаємо картоплю, яка нарізана кульками, і відварюємо. Додаємо сюди лавровий листочок для аромату і перець горошком. Готуємо соус польський. Яйця зварені круто, нарізаємо дрібно.
Тепер готуємо водяну баню. В кастрюлю ми налили води, поставили миску і починаємо з'єднувати продукти. Згідно рецептури ми закладаємо вершкове масло. У розтоплене масло додаємо дрібно посічені яйця, перемішуємо. Це так все залишається на водяній бані. Потім сюди ми додаємо дрібно посічений кріп, перемішуємо. Солимо і додаємо обов'язково сік лимона, буквально 3-4 краплі. Перемішуємо. Томиться воно 1-2 хвилини, і соус польський у нас приготований. Для приготування страви піджарка з риби ми використовуємо наступну сировину. Риба розроблена на філе, борошно, цибуля дрібно нарізана, спеції, олія і приправи. Рибу ми нарізаємо брусочками. Рибу ми солимо, додаємо перець молотий горький. Тепер ми рибу перемішуємо і паніруємо в борошні. Смажимо на пательні з розігрітим маслом.
Потім в рибу додаємо цибулю, нарізану дрібно. Перемішуємо і смажимо до золотистого кольору. Наша піджарка буде готова через 5-7 хвилин. І подавати будемо з гарніром картопля відварна, підсмажена кульками. Для приготування страви риба тушкована з овочами ми використовуємо такі продукти. Це риба відварна, але рибу можна і смажити, але обов'язково розроблена на філе. Потім цибуля нарізана дрібно, морква можна нарізати соломкою або натерти на крупній терці. Також томат, який обов'язково потрібно розвести водою або бульйоном. Олія, спеції, хмелі сунелі, і я використовую гвоздику. На розігріту пательню з олією викладаємо цибулю, нарізану дрібно. Після того, як цибуля підсмажилась, закладаємо моркву. Обов'язково є умовою, що потрібно спочатку смажити цибулю, а потім моркву. Тому що у нас більше вологи в цибулі, вона випаровується, і тоді морква віддає свій каротин, вітамін, який розчиняється в олії. Додаємо томат, розведений бульйоном. Перемішуємо, додаємо перець горький, додаємо гвоздику, 2 штучки, додаємо хмелі сунелі і також сіль. Овочі ми стушкували, довели соус до смаку, не забули додати перець духмяний, гвоздику і лавровий лист. Тепер ми занурюємо в цей соус рибу відварену.
Можна і ще краще, коли ви її підсмажите. Але риба повинна бути, ми пам'ятаємо, розроблена на філе. Протушковуємо її 10-15 хвилин. І наша страва буде готова.